Недавно було новолуння і хочеться достати підказки від Луни. Ось у мене є така колода класна, послання Луни. Для кожного з вас буде п'ять карт. Подумайте про свою тему і яку карту хочеться вибрати. Ця карта буде для вас підказкою на період, доки буде рости місяць. Два тижні до повнолуння. От що росте, значить, карта номер один, карта номер два, карта номер три, карта номер чотири і карта номер п'ять. Угу. Подивіться уважно на карти, відчуйте, яка вам відгукується, і дивіться далі. Ті, хто вибрав першу карту. Карта називається «Знак дракона». І тут говориться про те, що щоб іти своїм шляхом, потрібно зіткнутися із першим провалом. Коли у вас щось не вийде, опуститися на дно, щоб спуститися самою головою, ніби померти, і потім знову відродитися, прожити саму темну ніч, зрозумівши, що цей провал тебе не вбив. Ти вижила, а значить, ти дійдеш до кінця. Ось так, щоб почало щось нове, потрібно завершити щось старе, щоб воно відмерло. Так, друга карта тридцять сім. Називається «Дерево життя». І ви бачите, на дереві є корні, тут в корнях є людина, є серцевина і сонечко світить. Про що це говорить? Про те, що сила в кожного з вас живе всередині. Вона йде від ваших предків, від вашого досвіду, від того, що ви маєте в ґрунті під собою, в чому ваша сила. І потрібно тягнутися до неба, але пам'ятати про центр. Ваша опора в друзях, рідних, знайомих.
Ви зможете побачити світло, дивіться, сонечко, а якщо звернетеся в глибину до себе, до свого центру, до свого серця і відчуєте, в чому ваша сила. Можливо, навіть потрібно зробити якісь енергетичні практики, такі як заземлення, відчути своє коріння, можливо, запитати пораду у своїх бабусь, дідусів, мами, тата, в когось близького чи самого рідного. І ви зможете вижити, вистояти, бути міцними, кріпкими і впевнено йти по життю. Ось така чудова карта. Ті, хто вибрав карту номер три, ось така чудова карта. А, і вона називається Снігурь. Подивіться уважно на цю карту, які емоції вона приносить, можливо, вже дає відповідь на ваше питання. Дуже проста відповідь. Щастя близько. Будь готова до приємних змін. Після ночі завжди приходить день. Той, хто йде шляхом, завжди знайде що? Знайде, де погрітися. Дивіться, пташечку знайшов хлопчик, тримає і гріє, відігріває. Бачите? Будьте готові до приємних змін. Ось так. Карта номер чотири. Ось така чудова карта. І вона називається «Між смертю і початком нового життя». Я прочитаю вам російською мовою, дуже гарно написано. Потеря – это про жизнь. Расставание с близким человеком, прощание с другом, отпускание того, что не удалось получить и достичь – это часть нашей жизни. Научиться жить летом, осенью, зимой и весной без того, чтобы было с нами раньше и нам принадлежало. Не торопись, не требуй от себя быстрого исцеления, что бы это ни было. Развод, переезд, утерянные возможности, ошибки, расставание. Дай себе время. Не для боли или отчаяния, а для жизни, чтобы вернуться и окунуться в новую жизнь, с новой собой, в новых условиях. Яка чудова карта. Правда? І карта номер п'ять, і вона так і називається номер п'ять, називається «Жіночі архетипи».
І вона рекомендує прислухатися до свого тіла, до інтуїції свого тіла. Хочеться танцювати – танцюй. Навіть якщо твій мозок говорить невчасно або ще щось, не слухай його. Відчуй поклик, те, що тобі справді хочеться. Хочеться плакати – поплач. Тіло відчуває, що хоче полежати, подивитися фільм, піти на масаж чи ще щось. Іди і роби це. Не слухай зараз свій мозок, він завжди турбується про щось. А зараз важливо згадати, хто ти, що ти, відчути на справжній момент, той настоящий цей момент. І це буде ключ до відповіді на твоє питання. Слухати себе. Ось така чудова карта. Будь ласка, після перегляду відео поставте лайки та напишіть, чи відгукується вам те, що я роблю. Дякую всім за увагу і до зустрічі!